Вічна краса – цими словами можна описати експозицію, що зараз займає цілий поверх будинку митрополита, що у Софії Київській. Тут поєднані дві виставки, одна з яких репрезентує діяльність митрополита Київського, Галицького та всієї Малої Русі Рафаїла Заборовського. Друга ж представляє глядачеві шедеври іконопису доби бароко, що знаходяться у приватних колекціях і раніше були приховані від сторонніх очей.
Це перший проєкт, який присвячений відзначенню великої події, події, пов'язаної з хрещенням України Русі, події, яка присвячена 1025-річчю християнства, власного прийняття, і вона присвячена одній видатній особистості, особистості, яка дуже багато зробила для України XVIII століття. І чим вона, власно, цікава ця виставка, тому що в цьому храмі, а це домова церква київських митрополитів, така експозиція представлена вперше.
Експонати, зібрані у виставці, дозволяють прослідкувати вплив особи митрополита Рафаїла на розбудову церков і монастирів, розвиток просвітництва, видавничої справи та образотворчого мистецтва. Тому берегти та возвеличувати його спадщину потрібно завжди, а особливо напередодні такого великого свята, як 1025-річчя Хрещення Русі.
Вшанування пам'яті митрополита Рафаїла Заборовського – це є не лише суто церковна подія, а це подія, яка дає нам можливість знову ж поринути в сторінки історії нашої держави, зокрема історії XVIII століття, адже все дуже багато з того, що ми маємо в цей період у Києві, в архітектурі, в мистецтві, в науці, в освіті, цьому всьому ми завдячуємо постаті митрополита Рафаїла Заборовського.
Експозиція містить безліч оригінальних речей, зокрема відреставрований одяг з поховання митрополита, його документи, листи до нього від імператриці Анни Іоаннівни, грамоти імператриці Єлизавети Петрівни тощо. Та крім цього представлений ще один скарб – ікони Івана Рутковича, Йова Кондалевича та Іоанна Пінзеля з приватних колекцій.
В нас є люди, які дійсно щиро збирають колекції не тільки ікон, не тільки духовного надбання, якісь інші картини, все. Це чудово. Колекціонери завжди були, вони є і будуть. Слава Богу, що вони зараз можуть собі дозволити певні там гроші мають, приймати участь в міжнародних якихось аукціонах. Це чудово завжди. Інше, і я це ще більше вітаю, те, що ці люди хочуть показати і долучитись до тих дійсно святих, як сьогодні, заходів, які відбуваються.
Глядачі вже у день відкриття завітали на екскурсію до будинку митрополита, бо бажання доторкнутися до вічного та прекрасного у людини природнє.
Це Відчуття народу, як він бачить Бога, як він уявляє світ, яким Бог його створив. Це, з одного боку, ідеал народу, як він бачить Христа, а з іншого боку, це ментальність цього народу, його емоційні почуття, поєднані з релігійними.
Вершиною єднання сучасної публіки зі старовинною експозицією став виступ хору семінаристів, голоси яких стирали межі між сучасним та історичним світом. Виставка триватиме до 20 жовтня. Anastasia Asyeyeva, Іван Моторченко, служба інформації за київським часом.